У нас гостює дитяча казка. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Галина Демченко. Спасибі лісникові. Хвалився мороз усіх в лісі поморозити. Холодних вітрів, лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці, снігом усе замітали. Скрутно стало птахам і звіряткам. Навіть білочка засмутилася. Були в неї припаси, та й ті скінчилися. А до весни ще ой як далеко. Добре їжачкові, думає білочка. Добре бурсукові й ведмедику. Позасинали у своїх нірках під снігом і сплять цілу зиму. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживу шукати. Чує білочка, хтось йде. Глянула, аж то лісник на лижах пробирається. А за плечима у нього тугий мішок. Підійшов лісник до дуба, розклав на снігу свої вінички. Це для зайчиків. Потім трошки відступив і в простору дуплянку поклав жолуді, соняшникове насіння, сухарі. Це для білочки. Тепер їй не доведеться полишати свою домівку та йти до іншого лісу. Читайте разом з нами.